Скільки тобі років?
двадцять сім.
Можливо, плануєте кудись далі приїхати?
Плануємо поки бути в Вроцлаві. Я хочу розвивати свою справу. На протязі двох років ми думали, що ми повернемося в Харків. Останній раз, коли я їздила додому, то вже поставили точку, що не повернемося. У мене і клієнтів нема поляків, у мене тільки українці.
Поляки це.
Поляків тренування коштують в рази вище.
Дорожче?
Так.
Ага.
Був момент, коли я починала тільки працювати. Мені соромно, хто мене дивиться, я йому не відповіла до сих пір, що я просила своїх ніде мене не відмічати. Великий наплив, тут не було українських тренерів. Всі шукали українського тренера з плавання, була тільки я, і я сама на себе брала. Якщо групові тренування на театральні, це десь близько ста дітей, близько двохсот українців у нас.
Клас. Ідеї, бажання, мрії, щось зробити в Вроцлаві.
Ми дуже хочемо відкрити басейн для немовлят і для дітей дошкільного віку, і басейн для реабілітації. І тут дуже погано з орендами. Я звикала півроку. Хочеться трошечки це розвивати більше.
Угу. Хто тут е, прибирає у вас в квартирі? Як тобі дистанційна робота? Чи все-таки офіс?
Все равно хочется иногда видеть людей, иногда я выхожу в офис.
Ну, кімнатка, чесно, там можна закритися, там дуже темно.
Польский филиал международной фирмы.
І в команді в тебе українці, поляки.
Процентов, наверное, восемьдесят это украинцев, и среди них процентов пятьдесят, наверное, с Харькова.
Плануєте, можливо, купляти власне житло в Вроцлаві, поки
Хотілося б, звичайно.
Присматриваемся.
Це не космічні, дев'ять років вже разом. Закінчили школу, я перейшла з класичного плавання в підводне плавання і познайомилася.
під водою познайомилися, так?
Під водою познайомилися, да. У двадцять другому році у нас влітку повинно було бути весілля. І я така в сьомій ранку Каті пишу: Катюш, напевно, дату зустрічі перенесемо, три точки, і дату весілля теж.
Йдемо, ще покажете комурку свою.
Да.
І ласти подивимось. На поверсі комурка.
Тільки в нас на поверсі. І ми забрала
Ага. Але класно. Чий це велосипед?
енергію.
Не знаю.
Не наш. А чия це дитяча?
Это соседи.
Клас. Тут валізки, це все цей. Але дуже нестандартно, що ви маєте комурку ось так біля квартири. А гляньте, чого тут двері не закриті? А, <laughs> окей.
Ви не винаймовуєте власника, а безпосередньо ви девелопера.
Оренду. Девелопера. Девелопер, власник, і він один. Ага. Розкажіть за ваших родичів. Вони в Україні, може, планують виїжджати?
В Харкові всі. Ні, не планують, ми живуть за містом, вони мають великі шклярні квітів, тому в мене вдома завжди квіти. Вони це не залишають, і не залишать, і не поїдуть.
Дача, которую
Ми готувалися до восьмого березня, і така ситуація сталася, що всі ці квіти, які готувалися до восьмого березня, естественно, пішли всі на сміття. Треба було виїжджати, робити, бо в сім'ї грошей не було. І таки залишилось. Головне, що всі живі, здорові, і дякувати Богу. Приліт був прямо в, сусі... в дідуся квартиру на Салтівці, прямо в сусіднє вікно. Якщо б в одне вікно правіше, то згоріла б наша квартира з, разом з дідусем.
Настя, Діма, дуже вам дякуємо за огляд квартири. Дякуємо, що погодились, дякуємо, що переконали сусідів. Тому наступний огляд буде і обов'язково заїдемо до вас на каву. Все, дякуємо.